Вітаю! Зараз я проведу медитацію вдячності. Зручно сядь або ляж. Вирівняй спину, закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуй тишу. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися. Відчуй, як хвиля спокою розтікається від голови вниз, через шию, плечі, руки, груди, живіт, ноги, аж до кінчиків пальців. Відчуй цю тишу. Ти тут, ти в безпеці. Цей час належить тільки тобі. А зараз уяви, що в центрі грудей, у твоєму серці, запалюється маленьке світло. Це світло вдячності. Воно тепле, воно м'яке, воно лагідне. З кожним видихом воно розширюється, з кожним вдохом воно наповнює все твоє тіло. Промов у думках. Я вдячна за своє життя. Я вдячний за своє життя. Зупинись і відчуй ці слова.
Я вдячна за своє тіло, яке щодня служить мені. Я вдячний за своє тіло, яке щодня служить мені. Я вдячна за своє серце, яке б'ється безупинно. Я вдячний за своє серце, яке б'ється беззупинно. Я вдячна за свої легені, які дарують мені подих. Я вдячний за свої легені, які дарують мені подих. Я вдячна за свої руки, що можуть торкатися світу. Я вдячний за свої руки, що можуть торкатися світу. Я вдячна за свої очі, що бачать красу. Я вдячний за свої очі, що бачать красу. Дихай повільно. Вдих – це вдячність. Видих – це світло. Тепер пригадай одну людину, яка зробила твоє життя кращим. Може, це хтось із твоїх близьких, може, це друг чи подруга, можливо, навіть незнайомець, який одного разу посміхнувся, дав тобі надію. Побач цю людину. Уяви, як твоє серце випромінює до неї світло. Скажи подумки: я вдячна тобі, я вдячний тобі, я відпускаю до тебе своє тепло. Нехай тобі буде добре, нехай тобі буде добре. Відчуй, як хвиля вдячності стає більшою. Зараз пригадай щось маленьке, що принесло тобі радість сьогодні або вчора. Може, теплий промінь сонця, може, аромат чаю чи кави, може, пташиний спів за вікном. Скажи подумки: я вдячна за цю маленьку радість, я вдячний за цю маленьку радість.
Вдячність не потребує великих подій. Вона народжується у простому, у дрібницях, які ми ніколи не помічаємо. А зараз перенеси увагу у своє тіло знову. Відчуй свої ноги. Подякуй їм за те, що вони носять тебе щодня. Подякуй своїм рукам, які створюють і обіймають. Подякуй своєму тілу, яке зберігає твою душу. Скажи собі: я вдячна собі. Я вдячна за те, що я є. Я вдячний собі. Я вдячний за те, що я є. Уяви, що вдячність – це ріка. Вона тече крізь тебе. Вона наповнює тебе силою. Кожна клітина тіла купається у світлі вдячності. Це світло лікує, це світло заспокоює, це світло відкриває серце. Побудь у цьому стані кілька хвилин. Просто дихай і відчувай. Просто дихай і відчувай. І тепер відправ хвилю вдячності у майбутнє. Спочатку поміркуй, як ти себе бачиш, хто біля тебе. Скажи: я вдячна за нові можливості, які прийдуть в моє життя. Я вдячна за людей, яких я зустріну. Я вдячна за всі подарунки життя, навіть якщо ще не бачу їх.
Я вдячний за нові можливості, які прийдуть в моє життя. Я вдячний за людей, яких я зустріну. Я вдячний за всі подарунки життя, навіть якщо не бачу їх. Дозволь серцю розширитися. Дозволь собі відчути спокій і силу. Поступово почни повертатися в теперішній момент. Відчуй свої руки, відчуй ноги, відчуй дотик одягу до тіла. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. І коли будеш готова, готовий, повільно відкрий очі. Ти наповнена вдячністю. Ти наповнений вдячністю. Ти світла, ти світлий, ти вільна, ти вільний.